Жаби можуть дихати шкірою. Вони не тільки використовують легені, а й поглинають кисень прямо через шкіру. Деякі жаби світяться. Наприклад, аргентинська жаба Полі світиться в ультрафіолетовому світлі. Найбільша і найменша жаба. Найбільша – голіаф, що виростає до тридцяти двох сантиметрів, а найменша з Папуа Нової Гвінеї всього сім і сім міліметрів. Жаби змінюють колір. Деякі види, як от деревні жаби, можуть змінювати забарвлення залежно від температури та освітлення. Вони вміють замерзати та виживати. Наприклад, деревна жаба з Північної Америки може замерзнути взимку і розморозитись навесні, залишаючись живою. Жаби без води – це можливо. Австралійська жаба-водоносець може вижити без води місяцями, накопичуючи її в своєму тілі. Жаби – отруйні стріли. Деякі жаби, наприклад, золотиста отруйна жаба, виділяють токсини, які можуть бути смертельними для хижаків. Яку жабу ти б хотів побачити наживо? Пиши в коментарях.